Наш земляк Дмитро Чижевський – видатний вчений енциклопедист, філософ та історик культури й науки. Видання із такою назвою днями презентували у бібліотеці, яка носить ім'я видатного сина нашого степового краю. Захід і сам науково-просвітницький проект приурочили ста двадцятиріччю Чижевського.
До незалежності України ім'я Дмитра Чижевського було мало відомим як у Кіровограді, так і в державі. Однак на початку дев'яностих його науково-дослідницькі твори почали публікувати. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року за ініціативи доктора наук Леоніда Куценка наша бібліотека носить ім'я тепер вже видатного уродженця міста Олександрії. Самі ж бібліотекарі почали активно збирати колекцію робіт Чижевського.
Звичайно, ми це популяризуємо, дбаємо про це і хочемо, щоб ця колекція у нас була великою, щоб були дослідження наших місцевих авторів про цю видатну постать, про історика, філософа, культуролога, лінгвіста і літературознавця Дмитра Чижевського.
Видання «Наш земляк Дмитро Чижевський» стало значущим поповненням колекції. Це збірка біографічних матеріалів про життя та творчість багатогранного науковця. Створено видання силами науковців Кіровоградщини. Андрій Іванко, Валерій Жванко, Федір Шепель та Лариса Гайда – усі автори взяли участь у презентації свого дітища.
Моя частка, мій текст називається «Дмитро Чижевський і барокові закапелки Олександрії». Я виріс в Олександрії, виріс, ну, в старій одноповерховій Олександрії, яку знав ще дитиною. Ну, я не знав, що в, так, в таких самих параметрах жив Дмитро Іванович. Коли почали працювати над цим, над цією збіркою, мене попросили влаштувати екскурсію по Олександрії. Ну, наскільки можна було показати ті будинки, які залишилися і збереглися, я зробив.
«Наш земляк Дмитро Чижевський» – це науково-популярне видання, відтак розраховано на широку читацьку аудиторію.